Програма «В темі» на Радіо C4.
Вітаю на Радіо C4 в прямому етері програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро, і я в темі твого міста. Отже, у Чернівцях триває культурна подія Миколайчук Open, і не випадково сьогодні з нами людина, яка має пряме відношення до того, що відбувається в Чернівцях. Її називають авторкою українського національного серіалу. І вона працює там, де болить, її тексти – це документ часу. Драматургиня і режисерка, авторка сценарію фільму «Кіборги» та серіалу «Спіймати Кайдаша» і ще цілого ряду картин Наталка Ворожбит з нами в студії. Пані Наталя, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо з того, що, ну, цікаво, ви вперше в Чернівцях?
Я була колись проїздом, але так, щоб пізнати місто, то, мабуть, вперше.
Ваші емоції на сьогодні які? От від сьогоднішнього візиту.
Красиве місто, сонячне, тепле, багато російської мови. А в цілому мені подобається.
Вау.
Але не цей факт. <laughs>
Окей, добре. Да, окей. Добре, а як на рахунок культурного середовища? Ви вже встигли сьогодні або протягом вашого перебування познайомитись, можливо, якісь нові проекти, нові знайомства зав'язались?
Я тільки вчора приїхала, мене дуже вразив приємно Миколайчук-центр, як локація, як вона обжита, як там проводиться фестиваль. Це дуже сучасно і ну, просто класно. Було б чудово, якби в кожному місті України було щось подібне, тому що в кожному місті є свій Миколайчук, а у вас тут взагалі талант на таланті, ще центр Івасюка має бути обов'язково. Я от була на кількох інтерв'ю і приємно вражена рівнем підготовки ведучих і взагалі розмовами.
Дякую вам. Якраз ви згадали дуже-дуже влучно, ми якось телепатично з вами на одному рівні. Ви не випадково саме сьогодні і саме в Чернівцях, тому що буквально нещодавно на одному із заходів ви зізнались, що у вас є сценарій про Івасюка. Що це може бути? І давайте от відверто, що вам для цього потрібно?
Цей сценарій мені замовили під конкретного режисера. Це Тимур Ященко, він знімав фільм «Черкаси». І він був написаний до повномасштабки. І виходить, вже багато років він просто лежить. Але він не просто лежить, на щастя, тому що Максим Голенко поставив цей сценарій в театрі Заньковецької. І це мюзикл, і це хіт, який збирає просто повні зали, аншлаги наперед. І це дуже цікаво в наших реаліях, як Там, наприклад, неможливість зняти кіно, але нічого, ми знайдемо вихід. Да? Головне – ідея, а і втілювати її можна по-різному. Можна написати книгу, можна поставити виставу, якщо кіно неможливе. Так, до речі, Дмитро Сухолиткий-Собчук зробив, теж не може зараз знайти кошти, а він в театрі Заньковецької поставив свій сценарій як режисер. А зараз, ну, продюсери, наскільки я розумію, шукають кошти на «Червону руту», але за кордоном їх не можна знайти, бо це локальна історія.
Угу.
Ім'я Івасюка, ну, мало кому щось говорить за кордоном, а в Україні цих грошей немає, тому що це, ну, це історичне кіно, по суті, це дороге кіно, це треба великий бюджет. Ну, я щаслива, що є вистава, принаймні.
Угу. Ну, мені здається, що якось дуже несправедливо виходить, коли ім'я Івасюка за кордоном може бути це там звучати як локальна історія, а про Червону руту знають всюди.
Ну, це нам так здається. Ну, насправді, це нам здається.
Окей.
Це було б круто, якби ви всюди знали. Ну, переважно все-таки наш герой, наша історія. Її можна зняти круте кіно і зробити більш відомим, але важко знайти інвестиції просто закордонні.
Угу. В будь-якому випадку, мені здається, що інструмент, от мистецтво як інструмент, як зброя, може і далі використовуватися ефективно там в Україні, тому що це така зброя м'якої сили. Вона абсолютно рівнозначна від тієї зброї, яку використовують там на полі бою і так далі. Тому я вам передусім вдячний за те, що ви вміло робите свою справу і на культурному фронті тримаєте добряче оборону і все, що з цим пов'язано.
Дякую, дякую. Але це значно легше, ніж тримати її фізично на фронті. Так що... Тому митці завжди так не дуже люблять, коли порівнюють фронт, називають культурним фронтом, тому що все-таки, да, це дійсно ми тут у безпеці відносній.
Можливо. Але все одно це нелегка справа.
Так, тут я не заперечую.
Ми підійшли плавно до 2014 року, і <clears throat> після 2014 року українська драма і кіно стали мають вже більш такий як воєнно-соціальний характер. Чи не боїтеся ви втоми від глядача, від теми про війну і все, що з цим пов'язано?
Ну, втома взагалі людства, а українців особливо від війни, в усіх проявах. Починаючи від кіно, закінчується від реалій війни. Звичайно, ми всі втомилися, а люди, які про це пишуть і знімають, втомились, можливо, ще більше, тому що це дуже глибоке занурення. Якщо хтось може, пересічна людина, закритися, там, дивитися якісь серіали, то коли ти працюєш над цими темами, то ти постійно в цьому варишся. Втомилися, але чи маємо ми право про це не говорити і не аналізувати, і не фіксувати. Та насправді не дуже ми маємо. Ми маємо, коли ми вагітні, право на це, коли ми, не знаю, старі, хворі, можливо, ми маємо право на те, щоб уникати максимально. А якщо ми громадяни повноцінні, ми все-таки маємо і через мистецтво також вивчати те, що з нами відбувається, шукати відповіді, шукати рішення за допомогою мистецтва теж.
А у вас, до речі, от в ваших творчих напрацюваннях більша частина про війну чи навпаки про щось таке прям соціально приземлене?
А війна – це теж достатньо соціально приземлена річ, з одного боку.
Про мирне, скажімо.
Про мирне. Про мирне я писала до війни. Після війни я переважно що б я не писала, воно і так чи інакше торкається теми війни, навіть якщо в кадрі чи не в кадрі, в сцені немає зброї, немає військових, якщо це... Ну, так інакше не уникнути будь-які стосунки з людьми, будь-які реалії, якщо про сьогодні писати, ну як ти про це оминеш? Це неможливо. Тому, звичайно, до 14 року в мене були там різні теми інші, але це було як в іншому житті.
Угу. А як гадаєте, можна взагалі зробити виставу про війну без зброї, без крові, але щоб глядача от пробрало до кісточок?
Та, звичайно, можна. Ну, от я ж кажу, по-перше, напевно, ну, не напевно, не знаю, починаючи з вистави Тамари Трунової в Києві в театрі на Лівому березі, «Хальт» називається, це інтерпретація сучасна Гамлета. Там немає зброї, там немає текстів очевидних про війну, але там все про це, знаєте, і це на такому класичному творі зроблено переосмислення сучасне. Або, ну, в мене є п'єса «Неіснуюча», називається, замовлена на замовлення німецького театру я писала. Там все відбувається за кордоном, дійові особи жінки, які виїхали, ну, мати, донька і внука. І, ну, там взагалі немає ніякої війни і зброї, але це все одно все про війну. І вони вимушені переселенці, да, і всі їх думки, все в Україні. А як можна, ну, не торкатися цієї теми? При тому, що я уникаю слова «Україна» в цій п'єсі. Я хотіла максимально, щоб для німців це був якась більш універсальна історія, щоб вони могли себе проасоціювати, бо страх втрати дома, він є у всіх народів. І це не треба переживати війну, щоб боятися цього.
Угу. І вони прям, от німці, ладно, наші там почули, і вони це засоціювали одразу з війною. І німці теж це бачать як війну, вони впізнають її.
Ну, думаю, що так. Я не можу до них усіх голову залізти, але, ну, в принципі, в них слово «Україна» і український автор, вони розуміють, про що буде більш-менш мова.
Угу.
Скажіть, а як от на рахунок після того, як от успіх здобув «Спіймати Кайдаша», і вас одразу почали там називати авторкою українського національного серіалу. Чи буде продовження?
Ні. <laughs> Я так радісно завжди <laughs> кажу із задоволенням. <laughs> Це такий важкий процес був і прекрасний, і неповторний, насправді. Уявити собі, від тих локацій, в яких ми це все знімали, не залишилось нічого. Актори змінилися, виросли, постарішали, не знаю. І мені здається, ця історія завершена вийшла. Вона, ну, зрозуміла. І псувати продовженням просто не хочеться.
А щось по класиці, якщо пройтись, щось інше. У вас це гарно виходить.
Я все-таки б хотіла робити щось не по класиці, а щось своє, так відверто кажучи, але дійсно є твори, які потребують там переосмислення, і навіть не переосмислення твори, там «Місто Підмогильного» і «Тигролови Багряного», вони досі не екранізовані жодним чином, і це класика українська, ну, заново відкрита українська класика, яка, ну, точно їй варто над нею працювати, але знову ж це ж бюджети великі, і хто на це наважиться. Також в мене лежить сценарій по Кобилянській «Зілля» називається. І, до речі, це не сучасна адаптована версія, вона сильно змінена, але це таке історичне теж, історична драма. Чекає на фінансування, просто лежить на студії, чекає.
Ну, це для нас теж принципово, там, де от Кобилянська, наприклад.
<laughs> Так.
<laughs> Ви подивіться, от почали про Івасюка, тут Кобилянська.
А так, ну, все воно, да. І при тому, що я так мало була в Чернівцях, в мене вже стільки пов'язано з цим. Там маємо плани ще на Миколайчука в нас є, поки що не буду їх озвучувати, але. <laughs>
Але є плани на Миколайчука. Ми це зафіксували. Чи плануєте створити щось про нові міста тилу? Скажімо, наприклад, про Чернівці, які теж тисячі людей прийняли після 24 лютого?
Ну, такого поки що не було запиту ні внутрішнього, ні зовнішнього. Багато робили проекти в свій час там про міста, від яких нічого не залишилось, там Попасна, Авдіївка, Щастя, або які знаходяться в окупації, і боляче втрачати це. Чернівці здаються як і більш, ну, це так і є, більш щасливими, успішними за рахунок території, де вони знаходяться, просто географічно. А Не дуже цікаво писати про те, там, де добре. Цікаво писати там, де драма. Тому що це основа будь-якої драматургії, будь-якого драматичного твору. Так що дай Бог, щоб не довелося писати, знімати про Чернівці нічого драматичного. Нехай це будуть історичні, там, про історичних наших прекрасних постатей, які народилися і жили в Чернівцях.
Дай Бог.
Нехай це будуть документальні фільми якісь про фестивалі, про, ну,
А про Крим, до речі.
про Крим. Так, варто, звичайно. Варто, звичайно. Так, але таке питання взагалі не зрозуміло. Як і по-перше, територіально ти ж туди не можеш потрапити.
Угу.
Ти не можеш дослідити, що там зараз відбувається. Це треба придумувати якийсь про Крим так, щоб без Криму.
Ну, це ж талант.
Це виклик, це цікаво. Ну, поки що, знову ж таки, не було такої... Ти не можеш писати про все.
Угу.
Знаєте, от так, я про це я ще не писала. Терміново треба закрити цю тему. По-перше, багато письменників є. Ну, от нещодавно вийшов роман про Крим, я його ще не читала. І мене здивувало, наприклад, що авторка, вона ніколи не була в Криму, чи не жила ніколи в Криму, і вона не кримчанка, вона написала про це роман. То не треба хапатися за все. Знаєте, доля підкидує завжди твою тему, і штучно не треба шукати. От точно. Такі часи, що тем більше, ніж ти можеш осягнути.
Авторка написала роман, <clears throat> а можна написати і сценарій під цей роман.
Можна, але, ну, мені, наприклад, це не дуже цікаво.
Угу. А якою ви бачите українську драму років через 10?
Я думаю, що добре, щоб були такі фільми і п'єси, які можна було б показувати своїм онукам, із яких вони б все розуміли про наші часи, в яких ми жили. Щоб там були і відповіді, і атмосфера, і настрої, і правда.
Прям щоб відчули, так?
Щоб відчули, да, бо нас будуть вивчати по тому, що ми зараз знімемо, напишемо і запишемо там відео, інтерв'ю, все це, от наші потомки нас будуть по цьому вивчати.
Мені, до речі, дуже відгукується те, що не тільки за шкільною партою я, наприклад, про Кайдашів читав, але зараз можна вже в дорослому віці це якось осягнути візуально, побачити, от, відчути і зрозуміти, що все ж таки недаремні були ті часи шкільні.
Угу.
І на рахунок якраз молодості і молоді у мене назріло нове питання. Зараз багато молоді починає або вже пише про війну, і часто вони бояться не так сказати, не так показати. Якою має бути перша п'єса молодої людини, що вона має сказати так, щоб її не ранило, але щоб донесло до глядача ту головну ідею.
Я часто зустрічала людей, в яких перші тексти були найкращими, тому що вони туди весь свій біль, весь свій юнацький відчай, всі свої переживання там, на їх момент 20-25 років, вони вкладали в цей текст, вони не думали про глядача, вони не думали, що вони когось поранять. Вони були абсолютно відкриті, сміливі, нервові, і на цьому нерві, на цій правді виходили класні твори. Тому це головне правило – забути про всі норми, про етику, про все. Це дійсно може обернутися проти них. Це дійсно зараз травмоване дуже суспільство, і яке дуже легко образити, яке, ну, зараз сварки виникають з пустого. Але треба, ну, якщо ми хочемо чесних і крутих висловлювань, то це єдиний шлях, не думати про це.
І не боятись.
Ну да, звичайно, не боятись.
Молодь.
Без авторитетів не існує. Ви перша людина, яка пише текст на цю тему. Ось що варто пам'ятати. Тому що якщо ви великий інтелектуал, ви весь час будете оглядатися на авторитети, ви весь час розумітимете, яка ви маленька букашка на їхньому фоні. Ви ніколи так нічого не напишете, ви будете відкладати, викидати. Перемагають, звичайно, відчайдушні і сміливі. Ось. А коли ти з віком, звичайно, ти починаєш себе самоцензурувати, фільтрувати якісь в тебе. Ти не можеш сказати, я був молодий, я так написав, бо мені 20 років. Я вже в свої роки не можу бути такою сміливою, тому що я несу відповідальність за тих людей, які прийдуть і отримають якусь травму, чи образяться, чи ще щось. Тут треба вже шукати якісь між крапельок якось ходити.
Угу. Там внутрішній критик має відійти в сторону і просто сміливо своє заявляти.
Ну, в принципі, так. Да.
Добре, я пропоную ще бліц з 5 питань, ваша улюблена рубрика.
Я ненавиджу, я хочу <laughs> сказати це слухачам.
<laughs> Але тим не менше, от хочеться поекспериментувати.
Якщо мені питання не сподобається, я не буду відповідати.
Ви кажете мінус.
Мінус, добре.
Добре. Улюблена українська книга.
Немає єдиної.
А як же ж Кайдаші?
Ну, я не можу сказати, що вона улюблена. Ну, чекайте, я люблю, починаючи з Гоголя, закінчуючи Нечуй Левицьким. Ну, чесно кажучи, мене сформував Гоголь в свій час. Я з Полтавщини, і для мене це була, напевно, перша українська, я вважаю, книга, тому що я читала, і я читала про свої місця, де я народилася. І, напевно, Нечуй Левицький теж була одна з моїх улюблених дитячих книжок, і не випадково ми так з нею зустрілися вже в дорослому віці, і мені вдалося її так непогано переосмислити.
Все ж таки є, чудово. Персонаж, за якого не соромно плакати.
Українська жінка, українські військові. Ну, багато так. Чи ви маєте на увазі якогось конкретного персонажа?
Можна конкретно, або ви назвали якраз ті образи, які теж, мені здається, що дуже добре так прям відчувається.
Ну, старі діти, боже, ну це... Я плачу дуже багато просто, коли в кіно, я дуже в цьому сенсі плаксива.
Це добре, це емоція.
<laughs>
Це, ну, як можна без емоцій зробити щось таке талановите?
Ви знаєте, я плачу і на поганих фільмах. Там, коли мною маніпулюють, і я відчуваю, що мною не маніпулюють, я ненавиджу цих людей, але в мене течуть сльози, оце все. <laughs>
Ага. А коли ріжуть безжально там тексти.
Тексти мої, ну це інше. Тут я не плачу, тут я в гніві.
<laughs> П'єса, яку ви би поставили просто у дворі резиденції Чернівецького національного університету. Український Хогвартс, там всі діла.
Цікаве питання, блін, але це ніфіга не бліц-питання, вибачте. Бліц-питання – це на миттєву реакцію. Не... Я, чесно кажучи, я знаю, я б поставила п'єсу Каті Пенькової «Бути майстром» про харасмент з боку викладачів.
Цікаво, цікаво.
Студенток. Це дуже сильна історія на особистому досвіді. До речі, Олекса Гладушевський, нещодавно була прем'єра в Києві.
О. Чернівці – це місто.
Івасюка, Миколайчука і університету.
Угу. І театр після перемоги буде.
Буде.
Прекрасно. Я вам дякую. Нехай український театр і далі говорить так само впевнено і так само голосно, як це говорить сьогодні наша гостя в студії, пані Наталя Ворожбит, режисерка і сценаристка, і авторка сценарію відомого серіалу «Спіймати Кайдаша». Я дякую всім слухачам, я дякую вам, пані Наталя, за те, що завітали.
Я дякую вам.
Дякую слухачам за те, що були разом із нами. Вмикайте 106,6 щосереди о 19:30 і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро, я був сьогодні з вами протягом 20 хвилин. Бажаю всім гарного вечора і мирного. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо C4.